Пані Оксана носить слінг від народження доньки. Запевняє, її маленькій Марійці в ньому комфортно та приємно, а молода мама почувається спокійніше та мобільніше.
Ну, вона в мене дуже така родилася, як це, постійно хотіла бути зі мною. От плакала і все, я не могла її відкласти, не могла її в коляску покласти. І відти в мене якби просто слінг ввійшов в моє життя, і я зрозуміла, наскільки це класно, наскільки можна бути мобільною. Ми хоч куди собі ходимо, ми не зав'язані на якість доріг і пороги магазинів.
Слінг – сумка з тканини, довжина матерії до 5 метрів. В слінгу носять і немовлят, і дітей до 2 років. Пані Вікторія каже, у візочку її дитина була неспокійною, багато плакала, а коли мама почала носити слінг, заспокоїлася.
Ми можемо по 3 години гуляти без проблем, будь-куди заходити. Вдома так само можу робити якусь роботу, ну, там, прасувати одяг, мити посуд. Ну, інакше би це не получалося. Просто якщо вона там кричить, то це не вдається.
Ужгородські мами, що носять слінг, пройшли парадом набережною, аби продемонструвати іншим батькам його переваги.
Відбувається зустріч по поводу празднования Международной недели слингоношения, которая в этом году проходит под девизом «Полезно, полезно нам обоим». Предлагаем воспользоваться слингом как одним из способов быть ближе к своему ребенку.
Учасниці параду вважають, не слід обмежувати себе і власну дитину. І переконують, вони живуть активно і привчають до цього дітей.